Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду, і ми підготували для вас прогноз погоди на останній тиждень літа цього року з 25 по 31 серпня. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. Також, якщо вам подобаються наші прогнози, ставте обов'язково свої лайки та залишайте коментарі. Понеділок, 25 серпня. Захід України. Після прохолодної ночі, близько плюс 8, плюс 12 градусів, повітря швидко прогрівається. Жодної хмаринки на небі не очікується, опадів на заході не прогнозується. Легкий вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Денна температура залишається комфортною – близько плюс 18, плюс 22 градуси. Атмосфера спокійна і затишна. Ідеальний початок останнього тижня літа. У північних областях понеділок також порадує сонячною погодою, без дощу. Над лісами Полісся зранку розходяться легкі тумани, а небо швидко прояснюється. Протягом дня хмар небагато, які не принесуть опадів. Температура повітря після світанкового мінімуму плюс 10, плюс 13 градусів. Піднімається до цілком приємних плюс 20, плюс 24. Вітер тихий, змінний, максимум 5-8 метрів за секунду. У центральній Україні встановилася суха погода з мінімальною хмарністю. Сонце щедро прогріває степи і ліси центру країни. Стовпчики термометрів піднімаються до плюс 24, плюс 27 градусів в день. Після нічних плюс 12, плюс 16 градусів. Жодних дощів. Земля відпочиває від вологи, накопичуючи тепло. Вітер слабкий, переважно східний або змінний 3-6 метрів за секунду. На сході України літо ще проявляє свій характер спекою. День буде ясним і сухим, жодного натяку на дощ на безхмарному небі. Зранку повітря прогріте вже до плюс 17 градусів, а опівдні над степами розливається гаряче сонце. Стовпчики термометрів сягають плюс 26, плюс 30 градусів. Лише маревні хмарки на обрії зрідка пом'якшують палючі промені. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. На півдні України стоїть спокійна літня спека, без опадів. З самого ранку сонце яскраво сяє над морським горизонтом. Повітря прогрівається від плюс 16 градусів вночі до плюс 27, плюс 30 градусів вдень. Особливо спекотно при чорноморських степових районах. Небо чисте, лише над південним заходом видніються поодинокі хмарки, але дощу вони не принесуть. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Вівторок, 26 серпня. У західних регіонах вівторок зберігає переважно спокійну погоду. Вдень з'являються купчасті хмари, але дощу вони не дадуть. Лише подекуди в передгір'ях можуть промайнути короткий літній дощик, та й той швидко вщухне. Температура повітря комфортна, вдень близько плюс 20, плюс 23 градуси. Після ночної прохолоди плюс 10 градусів. Вітер слабкий, східного напрямку 5-7 метрів за секунду. На півночі країни цього дня погода починає змінюватися. Вранці над Поліссям ще світить сонце, але ближче до полудня небо затягує сірими хмарами. Синоптики попереджають про невеликий короткочасний дощ. Місцями пролунають далекі гуркоти грому, швидка злива пробіжить лісами Чернігівщини та Сумщини. Хоч опади ймовірні, вони будуть нетривалими. Під час дощу вітер посилиться до 10-12 метрів за секунду. Температура вдень знизиться до плюс 18, плюс 20 градусів під дощовими хмарами. До вечора негода відступить, хмари розсіються і ніч на півночі знову буде зоряною та прохолодною – плюс 11 градусів. У центральних областях у вівторок ранкове сонце ще виблискує над степами. Однак вдень більшість центральних областей накриє невеликий дощ. Над Полтавщиною та Черкащиною після обіду набігають дощові хмари. Місцями пройде короткочасна злива з грозою, раптова і стрімка. У Кропивницькому та Дніпрі вдень також може деінде прокапотіти дрібний дощ. Температура до приходу хмар встигає піднятися до плюс 24, плюс 26 градусів. Потім свіже повітря опускає її до плюс 22 градусів. Вітер північно-західний 8-12 метрів за секунду. Розносять запах мокрої землі. Ніч обіцяє бути свіжою, близько плюс 15 градусів. Східним областям цього дня дощові фронти не докучатимуть. Тут зберігається переважно суха погода. Температура вдень підвищиться до плюс 25, плюс 28 градусів, після ранкових плюс 16. Повітря залишається спекотним і сухим, особливо на південному сході, де максимум сягне плюс 30 градусів. Вітер східний 7-10 метрів за секунду. Ніч прийде теплою, плюс 18 градусів. У південних областях у вівторок погода здебільшого лишається літньою. До обіду спека наростає до плюс 28, плюс 30 градусів. Над розпеченими причорноморськими степами з'являються купчасті хмари. В окремих районах Одещини та Миколаївщини вони можуть вилитися короткочасним літнім дощем з грозою. Над узбережжям Чорного моря може пронестись гроза, освіживши розпечене повітря.
На решті території півдня мінлива хмарність без істотних опадів. У Запорізькій області та в Криму дощ малоймовірний. Небо лише час від часу затягуватиметься хмарами. Вітер на півдні східний 7-12 метрів за секунду. Під час гроз можливі шквали до 20 метрів за секунду. Середа, 27 серпня. Середа на заході України видається тихою. Вдень панує малохмарна та суха погода. Лише невеликі хмарки пропливають над вершинами, але дощів вони не дають. Стовпчики термометрів упевнено повзуть вгору до плюс 25, плюс 27 градусів. Вітер південний слабкий 4-8 метрів за секунду. У північних областях середина тижня дарує перепочинок від опадів. Невеликі залишки туману розчиняються в перших променях сонця. Протягом дня очікується суха та сонячна погода. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині жодної краплини, тільки білосніжні хмарки високо над лісами. Температура стрімко підвищується. Після ранкових плюс 13 вдень потеплішає до плюс 26, плюс 28 градусів. Вітер південно-західний, помірний, 5-10 метрів за секунду. Ніч обіцяє бути теплою, плюс 17 градусів. Центральна Україна в середу опиняється в епіцентрі літнього тепла. Після дощового вівторка небо прояснилося, і зранку весь регіон купається в сонячному сяйві. День обіцяє бути спекотним та сухим. Температура повітря зростає до плюс 29, плюс 32 градусів у полуденні години. Особливо припікає сонце на Кіровоградщині та Дніпропетровщині. Вітер південного напрямку 6-11 метрів за секунду. Ніч тепла, близько плюс 19 градусів. На сході країни середа стає одним із найспекотніших днів серпня для східних областей. З самого ранку сонце безперешкодно сяє над безкраїми полями. До полудня повітря розпечене до плюс 33, плюс 35 градусів. Надзвичайна спека тримається в регіоні. Вітер південний, гарячий і сухий, 7-12 метрів за секунду. Опадів цього дня не очікується зовсім, ані дощу, ані грози. Ніч буде душною, плюс 20, плюс 22 градуси. Південні області. Середа дарує півдню сонячну і спекотну погоду. Вдень сонце палить нещадно, температура сягає плюс 32, плюс 34 градуси. Вітер з моря північно-східний 5-10 метрів за секунду, дещо пом'якшує спеку на узбережжі. Небо переважно чисте, лише над далеким горизонтом з'являються купчасті хмари. Опадів не передбачається. Ніч обіцяє бути душнуватою, плюс 23 градуси опівночі.
Четвер, 28 серпня. У західних областях у четвер погода залишається літньою. До полудня повітря прогрівається до плюс 27 градусів. Над горами починають швидко виростати високі купчасті хмари. Атмосфера готується до короткого грозового дощу. Близько по обіді у Карпатах очікується літня гроза. Дощ ітиме місцями локально. На Волині та Буковині пройдуть короткі дощі з грозами. Температура під час опадів знижується до плюс 20 градусів. Вітер поривчастий, північно-західний, 10-15 метрів за секунду. Ніч поверне прохолоду плюс 14 градусів. На півночі України четвер починається спокійно, але завершується проявами наближення циклону. Температура швидко досягає плюс 26, плюс 28 градусів. Опівдні заходу насуваються високі хмари, передвісники змін. У другій половині дня на Житомирщині, Чернігівщині й Київщині небо затягується. Надвечір можливі дощі. Вітер північний посилюється до 12-14 метрів за секунду. Ніч на п'ятницю буде значно свіжішою – плюс 15 градусів. У центрі України ранок видається спекотним і сонячним. Над степами і містами палюче серпневе сонце швидко підіймає температуру до плюс 30 градусів. Вперше за довгий час небо майже безхмарне. Однак по обіді атмосфера стає неспокійною. Над західною частиною центрального регіону Вінниччина, Західна Черкащина починає формуватися грозовий осередок. Можливі локальні грози ближче до вечора. У Кропивницькому та Полтаві гроза може лише поблимати на небокраї далекими спалахами. Більшість лівобережжя залишається сухою. Пориви вітру під час грози сягатимуть 15-17 метрів за секунду. Ніч принесе регіону полегшення – плюс 18 градусів. Східним областям четвер подарує ще один спекотний день. Температура стрімко підіймається до плюс 34, плюс 36 градусів. До середини дня навіть вітер завмирає, спека досягає піку. На крайньому заході регіону, околиці Харкова, пізно ввечері може прокотитися дальня гроза. Вітер північно-східний 8-13 метрів за секунду. Південній області в четвер ближче до вечора з'являться ознаки змін. Над південним заходом небо почне вкриватися шаруватими хмарами. Місцями пройдуть локальні грози. На більшій частині Запоріжжя і Криму дощів не очікується. Температура у зволожених грозою районах впаде до плюс 24 градусів. В інших місцях півдня лишатиметься душно – плюс 29 градусів.
Вітер під час грози шквалистий до 18 метрів за секунду. До ночі більшість грозових осередків вщухне. Ніч принесе відчутне полегшення – близько плюс 20 градусів. П'ятниця, 29 серпня. Остання п'ятниця серпня на заході країни проходить під знаком дощового фронту. Вдень хмарність зростатиме. Густі сірі хмари суцільним полотном затягують все небо від Волині до Буковини. Пройдуть затяжні дощі осіннього характера. Температура вдень майже не підвищується, тримається на рівні плюс 18, плюс 20 градусів. Опади цього дня значні. Місцями дощ супроводжуватиметься туманом. Вітер північний 10-15 метрів за секунду. До вечора дощ трохи вщухне, але хмарність залишатиметься. Ніч на суботу буде холодною, близько плюс 12 градусів. На півночі України 29 серпня атмосферний фронт принесе мінливу хмарність і дощі у більшість північних областей. Від самого ранку небо вкрите хмарами. Ближче до полудня починається дощ. Спочатку невеликий, згодом місцями дощ посилюється до помірного. На Чернігівщині й Сумщині дощ із перервами йтиме майже весь день. Температура повітря суттєво знизиться. Вдень максимум плюс 21, плюс 23 градуси. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Приносить холодні повітряні маси. У другій половині дня місцями можливі прояснення. На Київщині до вечора дощ припиниться. Уночі температура спаде до плюс 14 градусів. Центральна Україна цього дня опинилася на межі між дощовим заходом та ще спекотним сходом. Над Вінниччиною з самого ранку сірі низькі хмари, мрячить дрібний дощ. На Дніпропетровщині та Полтавщині перша половина дня видалась сухою і теплою до плюс 28 градусів. Проте по обіді і туди дісталися хмарні маси. Дощі пройдуть місцями на Кіровоградщині. Температурний фон у західній половині центру України становив плюс 20, плюс 23 градуси. У східній половині плюс 26, плюс 28. Вітер західний та північно-західний 8-14 метрів за секунду. При грозах шквальний. Східні області у п'ятницю опинилися під впливом двох стихій – пекучого сонця і наближення грозового фронту. Ближче до вечора із заходу грозові хмари прийдуть, над Харковом піднявся сильний вітер. Тут пройде злива з грозою, що місцями супроводжуватиметься шквалами вітру до 20 метрів за секунду. На Донеччині та Луганщині фронт проявиться пізніше, пізно ввечері. Більша частина дня в цих областях ще мине без опадів. Вітер протягом дня південний – 10 метрів за секунду.
Південні області 29 серпня. На більшій частині півдня до обіду пануватиме спека. Температура сягне плюс 32 градуси. Над Миколаївщиною ближче до полудня згуртуються хмари та подекуди прогремлять перші дощі. В Одеській області надвечір також очікується злива з грозою. Натомість Запоріжжя та Крим фронт досягне цих регіонів пізніше. Вітер на півдні змінних напрямків. Під час гроз шквали до 18-20 метрів за секунду. Субота, 30 серпня. Передостанній день серпня на заході країни видасться по-осінньому прохолодним і вологим. Небо затягнуте низькими хмарами, з яких час від часу накрапатиме дрібний дощ. Температура ледь досягає плюс 17, плюс 19 градусів в день, а вночі опускається до плюс 11 градусів. Опади триватимуть майже весь день. Вітер північно-західний, прохолодний, 8-13 метрів за секунду. Ніч буде холодною і вологою, плюс 10 градусів. На півночі України субота теж нагадує, що осінь вже на порозі. Хмари низько нависли над поліськими лісами. Переважає хмарна погода з невеликими дощами. Температура повітря стабільна і нижча за серпневу норму – плюс 18, плюс 20 градусів в день, близько плюс 14 градусів вночі. Вітер північний 6-11 метрів за секунду. Центральні області. В суботу зранку по Дніпру проходить умовна межа. Західніше річки хмарно і мрячно, східніше подекуди виглядає сонце. У Вінниці та Кропивницькому зранку накрапатиме дощ. Вдень ситуація вирівняється. Центральна Україна накрилася хмарністю. На Дніпропетровщині та Черкащині дощі будуть епізодичними. Температура у центрі України варіювалася від плюс 18 градусів у дощових західних районах до плюс 24 градусів у східних. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Ніч принесе прохолоду плюс 13 градусів. На сході України ще вранці у Луганській області буде доволі ясно, і температура стрімко підіймається до плюс 28 градусів. Проте з заходу насуваються хмарні маси. Вже ближче до полудня на більшій частині сходу пройдуть грозові дощі. Температура після дощів значно знизиться порівняно з попередніми днями. Вдень максимум плюс 22, плюс 24 градуси. Вітер північний 10-15 метрів за секунду. Під час гроз шквальний до 20 метрів за секунду. Нічна температура близько плюс 15 градусів.
Південні області. Вже до полудня на півдні місцями пройдуть грози. На Запоріжжі дощі будуть менш інтенсивні. Найтепліше на крайньому півдні Одещини та в Криму. Ялта й Одеса встигли прогрітися до плюс 28 градусів. Температура у дощових районах знижується до плюс 22 градусів. Вітер північний 8-13 метрів за секунду. Ніч у південних регіонах вже не буде тропічною, як раніше, близько плюс 16 градусів. Неділя, 31 серпня. Останній день літа на заході України видався тихим і ясним. Після дощового дводення небо вранці виявилося майже безхмарним. Повітря прохолодне зранку – плюс 10 градусів, та вдень прогріється до приємних плюс 24 градуси. Опадів цього дня не спостерігається. Вітер слабкий, північно-східний, 5-8 метрів за секунду. Ніч ясна і зоряна, прохолодна, плюс 12 градусів опівночі. На півночі України 31 серпня очікується комфортно тепло. Небо зранку світло-блакитне, з пухнастими хмарками, що не несуть дощу. Температура повітря повернулася до літніх значень, а вдень стовпчики термометрів піднялися до плюс 28, плюс 30 градусів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, теплий і сухий. В центральній області день розпочинається ясно, лише подекуди висітимуть незначні хмарки. До полудня стане спекотно – плюс 29, плюс 33 градуси. Лише на Вінниччині по обіді з'являться купчасті хмарки і місцями прокапає невеликий короткочасний дощ, після чого знову проясниться. В інших областях центру сухо, вітер південно-східний 5-9 метрів за секунду. Ніч тепла, плюс 18 градусів. Східна Україна завершить серпень під владою спеки. Ранок ясний та безхмарний. Протягом дня жодних опадів. Температура повітря знову підскочить до плюс 31, плюс 33 градусів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Ніч тепла, близько плюс 20 градусів. Південні області України зустрінуть 31 серпня у відносно спокійному, комфортному температурному режимі. Вдень сонце пригріває. Максимуми по регіону плюс 25, плюс 29 градусів. Небо над півднем чисте, вкрите лише незначною перистою хмарністю. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря ввечері комфортна, близько плюс 22 градуси о 20 годині. Ніч ясна, тепла, плюс 19 градусів опівночі. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!